Привіт, друзі! Продовжуємо вчити математику і готуватися до самостійних та контрольних робіт з алгебри та геометрії. Ми з вами дійшли до наступної теми. Власне кажучи, це буде алгебра і тема елементи комбінаторики, теорії ймовірності і математичної статистики. Сьогодні ми з вами розберемо самостійну роботу номер вісім, назва якої чи тема якої звучить наступним чином. Елементи комбінаторики, перестановки, розміщення, комбінації без повторень. І е, працюватимемо ми з варіантом номер два. І, як завжди, е, перед тим, як пропрацювати е, завдання самої самостійної роботи, трішки поговоримо про теорію, про базові елементи, формули, те, що нам допоможе цю самостійну роботу е, зробити. Трошки, мабуть, відступимо сьогодні в теоретичному матеріалі з, безпосередньо з елементами комбінаторики і декілька таких вступних слів, зауважень по множинам. Якби ця штука допоможе нам, перше будемо використовувати там впорядковані, невпорядковані множини при розгляді тих самих перестановок, розміщень, комбінацій. І щоб взагалі, чим ми оперуємо, що таке множина, щоб було відповідно поняття. Ну, множиною ми умовно можемо назвати перелік об'єктів, які мають певну властивість. І тоді ми визначаємо, якщо об'єкт має цю властивість, то він належить множині. Якщо він не має цієї властивості, то він множині не належить. Ну, для прикладу, візьмемо там множину е, арабських цифр. Ми знаємо, що будь-яке число утворюється із цифр, і ці цифри можуть бути від нуля до дев'яти. До речі, множини позначають великими літерами, для прикладу множину, множина А, і перелік її елементів може бути заданий у фігурних дужках. Відкриваємо фігурні дужки і давайте ми визначимо, сказали, що множина цифр, перерахуємо їх в порядку зростання цифр нуль, один, два, так, краще крапку з комою, так, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім та дев'ять. Закрили фігурну дужку. От у нас множина. Зазвичай елементи множини можна позначити маленькими літерами. І от властивість у нас множина цифр. Відповідно, властивість у нас вказує на розмежування елементів. Якщо елемент не відповідає цій властивості, то він не належить множині. Якщо елемент відповідає властивості, то він множині належить. Ну, для прикладу, візьмемо елемент такий, як коло.
Коло не є цифрою, тому о, множині не належить. Це ми можемо показати, наприклад, що коло не належить множині А. Чи там, наприклад, якась літера Y, да? Позначення змінна Y, вона теж буде не належати множині А. І навпаки, якщо цифра, як ми кажемо, там цифра один, вона наявна в множині, то ми можемо казати, що цифра один належить множині А. Якщо в множині немає елементів, вона порожня, то її позначають знаком порожньої множини, це коло, яке перекреслено. От таким чином. Так, ідемо далі. Множини вважають, а також можна, крім безпосереднім переліком елементів, визначати множину певною, певним правилом. Для прикладу, нехай у нас буде деяка множина B. Відкриємо фігурні дужки, що ми позначаємо елементи цієї множини. І напишемо, що це якісь числа будуть два ен, такі, що n це натур... належить натуральні, натуральне число належить множині натуральних чисел. Відповідно, це означає, що замість n ми підставляємо якесь натуральне число і по цьому правилу отримуємо відповідний елемент. Якщо n візьмемо дорівнює одиниці, то ми отримаємо число два з множини. Якщо n дорівнює два, чотири і так далі. Тобто це у нас буде задана множина парних чисел. Множини можуть бути впорядкованими та ні. Якщо множина впорядкована, це означає, що в ній відіграє роль порядок розташування елементів. І можна, множина може бути невпорядкованою. Ми її розглядаємо просто як набір елементів, які в неї включені. При, при цьому рівність множин визначатиметься впорядковані чи невпорядковані множини. Якщо множини не впорядковані, то достатньо, щоб всі елементи однієї множини були в іншій множині та навпаки. Якщо елементи впорядковані, то відіграватиме роль і порядок. Для прикладу, давайте візьмемо множина А, яка складається з елементів там один, два, три. От три перші цифри. І візьмемо множина Б, яка складається з елементів три, один, два. Якщо ми їх порівнюємо як невпорядковані множини, то ці множини між собою рівні, оскільки вони містять однакову кількість елементів. Якщо ми ці множини розглядаємо як впорядковані, то множини різні, тому що перший елемент першої множини буде одиниця, а перший елемент другої множини буде трійка. Вони відрізняються, тому ці множини будуть різні. Тепер перейдемо давайте до комбінаторики.
Що собою являє комбінаторика? Це певний розділ математики, який займається, ну, чесно, одне з питань, скількома способами можна виконати те, що вимагають. Ну, там, порахувати, як щось можна розмістити, вибрати склад, там, не знаю, журі, комісії там, і так далі, якісь інші елементи, пов'язані з підрахунком певного числа елементів. Тут у нас буде залежати від того, грає чи не грає порядок, тобто впорядкована чи невпорядкована множина формується. Що, що мається на увазі? Ну, наприклад, у нас е, є передача там, чи відеоблог, в якому ми хочемо в порядку черги розмістити певні елементи. Тут у нас відіграватиме роль впорядкована множина, тому що у нас важливо буде, що буде саме першим елементом, що буде там другим, третім і так далі. І ми хочемо скласти склад команди, там, вибрати і, там, із класу, в якому там двадцять п'ять учнів, трьох учнів, які будуть грати, там, чи двох учнів, які будуть грати в теніс там, чи пінг-понг. Відповідно, нас не, не, не цікавить, який учень буде першим, який учень буде другим, тому ми маємо множину, в якій є два учасники. І нас цікавить склад. Тільки склад, скільки елементів у нас в даній множині. Приклад невпорядкованої множини. Тоді по впорядкованим множинам може бути ситуація, коли нам кількість елементів, з яких ми вибираємо, співпадає з кількістю елементів, які нам дані. Ну, там, для прикладу, у нас є п'ять цифр чи п'ять книг, і ми ці книги хочемо розташувати в певному порядку на полиці. Нам потрібно порахувати, скількома способами ми це можемо зробити. Там є п'ять, п'ять цифр дано нам, і ми хочемо знайти, скільки в нас можливо там телефонних номерів, в яких ці цифри там без повторів є п'ятьма останніми. Тут у нас відіграватиме роль порядок і нове впорядкування елементів відповідатиме впорядкованій новій множині. Тим, як ми перейдемо до перестановок, що визначають впорядковані множини, в яких кількість елементів співпадає з кількістю елементів вибору, нам ще потрібно розуміти, як працює факторіал як функція і як його рахувати. Тому що у нас для визначення цих елементів вона буде вкрай необхідна. Функція факторіал f від n від якогось номера Позначається от таким чином цифра і е, значок, знак оклику. Е, елементами n можуть бути числа нуль, і позначу n велике, і всі натуральні числа, там один, два, три, чотири і так далі. Дана функція n факторіал визначається наступним чином. Є два моменти. Якщо у нас аргумент нуль або одиниця, то значення функції буде одиниця. То тут ніяких е, інших розрахунків не проводиться. N у нас дорівнює нулю або одиниці. Якщо у нас е, n більше одиниці, то тоді ми визначаємо як n факторіал. І що собою являє цей n факторіал? Це добуток усіх натуральних чисел, починаючи з одного до вказаного один, два і так далі, до якогось числа n. Тобто, для прикладу, число п'ять факторіал, це у нас буде що один помножити на два, помножити на три, помножити на чотири, помножити на п'ять, і це у нас буде сто двадцять. Якщо ми це порахуємо. Це наша функція факторіал. І відповідно, якщо ми говоримо про перестановки, які позначаються літерою P, внизу у нас вказується n як кількість елементів, що фігурують в перестановці, це у нас буде n факторіал. Ну, цю штуку, в принципі, легко е- досягнути і е- логічними міркуваннями. Єдине, що ми врахуємо, що якщо у нас е- в підрахунку наших е- кількості можливих способів е- умови виконуються одночасно, то е- в нас іде, працює добуток. Ну, для прикладу, от n факторіал. У нас є n книг, і ми ці n книг е, впорядковуємо на полиці. Тоді от аналізуємо, що у нас буде. У нас є n книг, стопочка така, і ми формуємо їхнє розміщення. Якою книгою першу поставити? Ми можемо брати будь-яку книгу. Оскільки в нас n книг, то це буде n елементів. Наступним моментом. На друге місце ми можемо поставити n мінус одну книгу, тому що одну книгу ми вже з нашої стопки використали, і в нас залишилося n мінус одна книга. Тому на друге місце ми поставимо, у нас є вибір n мінус один І ставимо добуток, що ці в нас умови виконуються одночасно. Тобто, якщо б ми ставили дві книги, то у нас була б така історія. Ми перемножили ці елементи. Далі ставлю третю книгу. У нас вже ми дві книги використали, тому залишається n мінус два елементи для вибору. І так далі. І коли дійдемо до останнього елемента, у нас залишається одна книга, і як такого вибору в нас вже далі немає, тому ми ставимо в кінці одиничку. Тобто бачимо, що загалом у нас є добуток n елементів, але вони розписані єдине, що в зворотньому порядку. Оскільки при перестановці множником значення добутку не змінюється, тому, власне кажучи, це і буде наше n факторіал. Є. Тобто, якщо ми маємо множину з n елементів і впорядков... на нас відіграє роль порядок, і скільки ми можемо зробити перестановок, чи скільки створити таких впорядкованих множин, це у нас будуть перестановки і визначаємо як n факторіал. Може бути історія, коли кількість елементів, з яких ми вибираємо, буде більшою, чим кількість елементів, які нам потрібні. Але порядок теж у нас відіграватиме роль. Тоді в нас працюватимуть розміщення. Позначаються вони літерою А. І тут є в нас ще два елементи, які нам потрібно використовувати. Це в нас буде елемент n. Із кількох елементів ми вибиратимемо нашу впорядковану множину. І число m, скільки елементів у цій множині, власне кажучи, буде. Перший елемент, який ми беремо в нашу множину, можна вибирати з усієї множини. Тому це в нас буде n. Наступний елемент уже буде на один елемент менше. Тоді буде n мінус один. І так далі. Останній множник, що це в нас буде? Ми бачимо, що від першого ми не віднімали, а починаючи з другого ми починали віднімати по одиничці. Тому це в нас буде n, віднімемо m, і оскільки ми віднімали не від всіх, а починаючи з другого елементу, тому нам треба додати одиничку. І загалом таких елементів в добутку в нас має бути m штук. Ну і цю всю штуку ми можемо спростити до такого виразу. Якщо б ми домножили, далі продовжували е, множити, щоб доповнити множину до n, то ми б отримали відповідно n факторіал. Запишемо. Це у нас буде n факторіал. Але цих множників у нас по факту немає. І е, це в нас буде добуток чисел від n мінус m, наступний елемент, до одиниці. Тому нам потрібно поділити на n мінус m факторіал. От в такому більш компактному вигляді ми отримуємо формулу для розміщення.
І е, ще один елемент – це е, комбінація. Відповідно, комбінації – це коли у нас працює е, невпорядкована множина, нам потрібно е, вибрати з певного числа елементів якусь певну кількість. І нам, нас цікавить, скільки таких е, варіантів у нас може бути. Те, що я говорив про, там, про тенісну чи пінг-понгну команду. Комбінації в нас позначаються е, літерою С і теж мають два елементи. Зі скількох ми будемо вибирати і скільки нам потрібно. І робоча формула буде наступна. Це у нас буде n факторіал, скількох елементів ми вибираємо, поділити на скільки елементів вибираємо, і е, на n мінус m. А тут така, от, якщо бачите, хитра штука. N поділити на n мінус m, це у нас, власне кажучи, буде число розміщень. Тобто для того, щоб отримати невпорядковану множину, ми можемо з вами спочатку знайти впорядковану множину, скільки ми можемо впорядкованих елементів зробити, а потім, враховуючи, що кожен впорядкований елемент, міняючи місцями ці елементи, ми отримаємо ту ж саму, той ж самий набір учасників, там, чи той ж самий набір елементів. А кількість елементів, які визначаються з однакових е, чисел, чи з однакових множників, визначається у нас перестановками. І ділимо на число перестановок. Оскільки ми вибирали впорядковані елементи з m елементів, то нам потрібно поділити на кількість перестановок. От, власне кажучи, як отримати цю робочу формулу, якщо раптом забули. Ну, а тепер давайте перейдемо безпосередньо до завдань. Перша задача. Дорожній знак складається з геометричної фігури. Сюди входять коло, квадрат, трикутник або шестикутник і однієї з десяти різних літер. Скільки існує таких знаків? Ставимо, що ми працюємо з завданням номер один. І давайте сформуємо множину варіантів, які нам потрібні. Перше, наш геометричний знак складається з двох елементів. Першим елементом є геометрична фігура, сюди входить коло, квадрат, трикутник або шестикутник. Тобто в нас є на вибір чотири елементи, ми беремо з них один. Тобто у нас можливі чотири різних варіанти.
І другий елемент це є літера, яких у нас до вибору дають десять. Тому ми можемо вибрати одну з десяти, у нас є десять можливостей. Оскільки дві ці фігури на знакові одночасно, тобто умова у нас і, і ми виконуємо множення. Тобто чотири множимо на десять і отримуємо сорок елементів. Ну, можна е, оці проміжні кроки також, якщо ми говоримо там перестановка, розміщення чи комбінація, це у нас будуть комбінації. Ми вибираємо з чотирьох елементів один. Тому для першого елемента це виглядатиме таким чином. чотири факторіал ділимо на один факторіал і на три факторіал. Ми знаємо, що чотири це у нас добуток чисел від одного до чотирьох, а тут у нас добуток від одного до трьох. Тому у нас проміжні елементи скорочуються і маємо чотири поділити на один факторіал. один факторіал ми знаємо, це одиниця, тому маємо чотири. Та ж сама штука у нас буде з десятьма. Де літери, це буде з десяти елементів, ми вибираємо один. Знову ж таки десять факторіал ділимо на один факторіал і на дев'ять факторіал. дев'ять факторіал це добуток від одного до дев'яти, десять відповідно від одного до десяти. Тому маємо десять поділити на один факторіал, це буде десять. З логічних міркувань ми отримаємо ті самі числа без використання формул. Відповідь загалом буде сорок. Серед представлених це буде пункт Д. Задача розв'язана, і давайте перейдемо до наступної. Задача. Скільки існує двоцифрових чисел, перша цифра з яких парна, друга непарна? Запишемо, що ми працюємо з завданням номер два. Давайте розділимо множини цифр і сформуємо дві множини парних чисел і непарних, чи цифр точніше. Відповідно, множина парних цифр. До, до парних цифр ми відносимо число нуль, чи цифру нуль, два, чотири, шість та вісім. Ну і до непарних, відповідно, один, три, п'ять, сім та дев'ять. Формуємо двоцифрове число. Перша цифра буде парною. У нас двоцифрове число може починатися з будь-якої цифри, крім нуля. Тому серед парних цифр у нас для можливості залишиться два, чотири, шість, вісім. нуль у нас не підходить, тому маємо, пишемо, що ми знаходимо кількість двоцифрових чисел, цифр.
Чисел тут таки правильно. Перша цифра має чотири можливості до вибору. Ну, а друга число одиниць у нас може будь-яке з непарних чисел. Цифр, їх буде п'ять, тому маємо для першого варіанту чотири можливих цифри, для другого п'ять. чотири на п'ять це буде двадцять. Ми маємо двадцять цифр, які двоцифрові і виконується вказана умова. Вибираємо відповідь серед запропонованих, це у нас буде Б. При бажанні ви можете виписати всі цифри і порахувати їх. Тобто, як ми формуємо двадцять один, двадцять три, двадцять п'ять, двадцять сім, двадцять дев'ять. Ну і те ж саме для інших цифр. Тобто для цифри два маємо п'ять випадків, для цифри чотири теж маємо п'ять випадків, для шість теж п'ять випадків і для восьми теж п'ять випадків. Маємо чотири по п'ять, буде двадцять. Перейдемо до наступної задачі. Третя задача. Тут у нас є два пункти. Перший А. Скількома способами можна розмістити в чотирьох аудиторіях чотири групи учнів. І друга Б. Із восьми груп з першого курсу і шести груп з другого курсу потрібно вибрати по три групи. Скількома способами можна це зробити. Так, пишемо три і погнали. Задача А. Що ми маємо? У нас є чотири аудиторії, у нас є чотири групи. І е, розміщення групи по аудиторіям відповідатиме впорядкованому набору. Ну, ми можемо говорити, що аудиторії мають номери один, два, три, чотири. Тобто ми формуємо умовно там якийсь чотиризначний елемент, в якому на першій позиції буде перша вибрана група, на другій позиції друга вибрана група і так далі. Оскільки число аудиторій і число груп співпадає, то загальна кількість способів n це у нас буде число перестановок із чотирьох елементів. Число перестановок ми знаходимо як факторіал, тобто це у нас буде чотири факторіал. Факторіал, нагадую, один на два на три на чотири. Це буде загалом шістнадцять. Тобто відповідь у пункті А у нас буде шістнадцять. Так, йдемо по пункту Б. У нас є вісім груп першого курсу, шість груп другого курсу і потрібно вибрати по три групи. Нам треба із восьми вибрати три групи, причому порядок вибору цих груп у нас ролі не відіграє. Тому тут у нас буде число комбінацій і загальна кількість способів може бути обчислена. Спочатку ми з восьми груп вибираємо три.
З першого курсу? Так, з восьми вибираємо три. І другий наш вибір — це з шести груп другого курсу вибираємо три теж. Друге з шести теж вибираємо три. Ми маємо добуток комбінацій і порахуємо кожен із варіантів. Так, для першої комбінації це у нас буде вісім факторіал, розділити на три факторіал і вісім мінус три п'ять на п'ять факторіал. Помножити. Так, тут буде шість факторіал, розділити на три факторіал і розділити на три факторіал. Якщо ми вісім факторіал поділимо на п'ять факторіал, в чисельнику у нас залишиться шість помножити на сім помножити на вісім. І в знаменнику ще нас ми скоротили вісім та п'ять і залишилося три факторіал. три факторіал це буде один на два на три, це буде число шість. Так, і для другого варіанту шість і три факторіал скорочуємо, залишиться у чисельнику чотири помножити на п'ять помножити на шість. І ще один з, е, з елементів знаменника три факторіал, це буде шість. Так, скоротили на шістки. Отримаємо сім на вісім п'ятдесят шість, чотири на п'ять двадцять. Множимо п'ятдесят шість на двадцять, п'ятдесят шість на два це буде сто дванадцять. І додаємо нуль. тисяча сто двадцять. Відповідно, в пункті Б відповідь буде тисяча сто двадцять. Третє завдання ми з вами розв'язали і перейдемо до наступного, до четвертого. Четверте завдання. Скільки чотирицифрових чисел можна скласти з цифри нуль, один, два, три, чотири, п'ять, якщо цифри в цих числах не повторюються? Четверте завдання. Випишемо цифри нуль, один, два, три, чотири, п'ять. І давайте розв'яжемо задачу. Нам потрібно сформувати чотирицифрове число. Ну, оскільки в нас тут е, є нюанс з нулем, то у нас е, робочі формули, там, комбінації, перестановки і так далі е, не відпрацюють. У нас є обмеження по вибору цифр для кожної позиції. Давайте формувати число. Так, на першому місці нашого чотирицифрового числа може бути будь-яка цифра, крім нуля. Крім нуля ми маємо цифри один, два, три, чотири, п'ять. Тому давайте напишемо, що ми рахуємо число способів. І на першому місці нашого числа може бути п'ять цифр, тому ставимо п'ять. На другому місці, починаючи з другої позиції, у нас може бути будь-яка цифра, але одну з них ми використали. Загалом у нас цифр шість від нуля до п'яти. І одну цифру ми вже використали, тому у нас залишилося нуль і, одна, і чотири цифри із блоку один, два, три, чотири, п'ять. Тому загалом маємо п'ять можливостей. Тому знову ставимо число п'ять. Далі, на третій позиції ми вже дві цифри використали, тому з шести елементів у нас залишилося якісь чотири. І на четверту позицію залишається, ми забрали три цифри на попередніх етапах вибору і залишається якісь три. І ставимо три. Тепер рахуємо, що в нас вийшло. Давайте перекомбінуємо п'ять і три – п'ятнадцять, п'ять на чотири – двадцять. Тому ми множимо п'ятнадцять на двадцять і маємо триста. Тобто ми можемо сформувати триста чотирицифрових чисел з цифрами від нуля до п'яти, якщо ці цифри не повторюються. Самостійну роботу ми з вами розв'язали. Дякую всім за увагу. З вас вподобаєчка та підпис на канал. Успіхів вам у вивченні математики та складанні звітності. На все добре.